Усім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися канал е, Rendaros UA. А, жахливі російські ігри. Ладно, <laughs> ні, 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 я вже не хочу читати. Ми вже давайте подивимось покраще, краще ми вже подивимося на те, що він нам розповість. І <laughs> ігор, різних російських ігор. Так і хороших, так і жахливих. Ну, жахливих було більше, я так скажу. Тому що, по-перше, не було людей, вони не знали, як це робиться, вони не знали, як робити ігри взагалі. Ну, добре, давайте тоді вперед.
Всім привіт! Ви на каналі Rendaros UA, я Денис, і знаєте, інколи виникає питання, а Росія взагалі щось не робить хуйово?
Привіт.
Російська ігрова індустрія, наприклад, це в основному
Е, це я не знаю, як відповісти на це питання. Вона робить постійно щось хуйово. Ні, я не спорю, є там класні проекти по типу якогось м- Мора. Ну, він непоганий, як то кажуть. Е, наприклад, е, ну, Beholder від е, самих же ж, ну, не зовсім вже росіянців, але Алавар, яка була в Росії, але зараз не в Росії, і слава Богу. І зараз е, створює мідкор ігри різні. І, ну, ну так собі, ну, є речі непогані, а є, а є смітник, <laughs> в якому <laughs> цих ігор багато.
гігантський смітник з наших ответів популярним серіям ігор. А якщо ж росіяни беруться за розробку не своїх ігор, а, наприклад, якихось американських, то, звісно, і тут все спаскудять.
Звичайно ж.
Напевно, це частина спецоперації по ліквідації західної ігрової культури.
<laughs>
Як би там не було, я вирішив трошки нагадати своїм глядачам, чому це так. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність
До речі, ви мене теж підтримаєте, якщо що там гривни, якщо що.
каналу навіть у такий непростий час. Дякую, ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на Buy Me a Coffee, а також спонсорство каналу.
Угу.
Тож, отже, поїхали!
Поїхали, поїхали. Наш ответ Need for Speed.
Любите серію ігор Need for Speed?
Я люблю.
Ну, якщо не
Ну, не все, звичайно, але деякі ігри.
любите, то принаймні чули про неї, правда? А чули про
Ні, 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 ні. Ні, не показуйте мені це, не показуйте у мене мої очі, мої очі, мої очі, мої оченята, бляха, ні, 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 я чу...
Lada Racing Club? Що, ні?
Не свій жах, я знаю, що це таке. Я знаю. Я знаю, що це таке.
Дарма, це ж справжній вбивця Need for Speed з
<laughs> Я те, я вже бачу. Так, вбивця. Вбивця в собі в голову.
російського ринку. Ну, принаймні так казав російський журнал «Страна ігр». Ну а
А, ну тут зрозуміло.
ще розробники самої Lada Racing Club Geleos.
Хоча на Darur Engine було зроблено, ну, непогані ігри. Залишимо Lada Racing Club.
Ця гра вийшла у дві тисячі
<laughs> Ні.
шостому році, і російські ЗМІ охрестили її як головний автосимулятор року.
Ні. Ні, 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 ні.
Your wig, sir.
Ні.
А ще як найкращий ігровий стріт-рейсінг. А знаєте чому? Тому що там можна, ні, не грабіть каравани, а вперше брати участь у перегонах по вулицях Москви і робити те, що, можливо, росіяни давно мріють, але самим сміливості не вистачить, підрізати мусо російських міліціонерів.
Це найкраще, що може бути в житті. Підрізати російських міліціонерів.
Тож придбати Lada Racing Club можна було по ціні в чотири рази більше за інші ігри, бо гра випускалась аж на чотирьох дисках
Чотири диска! Що вони в цих чотирьох дисках роблять? Закачай мобільну версію Лада. І ще й мобільна версія була. Ну йоп твою матінку.
на П К.
Бля.
І ні, тут історія не така, як із Думом, ну тобто контенту тут реально було на один диск, якби розробники нормально зробили код, звісно.
Так.
Натомість на росіянчиків чекало неоптимізоване лайно з мильними текстурами, які навіть на той час могли б бути нормальними. Місто, яке провантажується, ну типу, на відстані ста метрів. Ну і, звісно, исконно русские, насправді за дизайном спижені з іноземних автівок ще при совку автівки. Тобто, коли в ен еф ес Underground ви могли поганяти на легендарних авто зі всього світу, в Lada Racing Club
М-м-м. Дуже погано, це дуже погано взагалі, дуже, дуже. Ігрою займалися якісь... Я не знаю, хто з ними, з ними займався. Хто?
це можна зробити на «Жигулях» та Таврії. Хоча, добре, Таврія – це хоча б українська.
А, так, так.
Це база. А ще супер багато багів, така собі частота кадрів, навіть якщо грати у дві тисячі двадцять другому році, їзда під русський репчик,
Блять, вимкніть, сука! Вимкніть це! Вимкніть це! Сука, вимкніть, будь ласка, це, це, блядь, жах якийсь. Бляха, муха. Фу, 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 фу.
Снікерс?
Хтось, до речі, проплатив за рекламу. <laughs> Коли в Need for Speed була реклама Макдональдса, тут Снікерса. Так.
Ну і гарні тьолочки, як на промо N F S Underground і Most Wanted.
А тут зрозуміло.
До речі, в буклеті до гри була прямо збірка напівоголених фото тодішньої міс Москви. Напевно, щоб гравці не сумували, що сама гра срака повна.
Fernand, my eyes are up here.
I'm looking at your spear.
До речі, в тій же страні ігор казали, що гра до всього ще й чудовий путівник по Москві, тільки от самої Москви там була всього третина, а ігроладу на години три-чотири.
<laughs> Так.
Я, блядь, чесно, не в курсі, звідки у розробника така пристрасть до снікерса.
Блядь.
Хоча в цілому коричневий колір російським автівкам
Дуже, дуже навіть личить.
чомусь дуже навіть пасує. А оця мильна пика водія, до речі, буде замість
<laughs> Подождіть, будь ласка, я хочу загуглити, коли була взагалі вона зроблена. Lada Racing Club. Так, вона зроблена в дві тисячі шостому році, так. О, так, а тепер Сталкер, Сталкер, Тінь Чорнобиля. Коли він був зроблений? У дві тисячі сьомому році! Чому він виглядає навіть краще, ніж ось це? Ніж ось це? Чому? Чому? Поясніть мені, я не знаю, чому. До речі, двіжок Dagor Engine. До речі, двіжок, на якому робиться взагалі-то цей War Thunder. <laughs> І, і він непоганий. Він дуже... Ви, ви бачили графіку War Thunder? Ну, ну, об'єктивно можна зробити краще. А ні-ні! Вони зробили ось це! Ні. Жах.
всіх водіїв у грі.
Так і треба.
Чи варто казати, що сюжет проходить дуже швидко, бо у грі тупо немає складних розумних супротивників?
Ну так.
Пам'ятаєте й досі один з найкращих тюнингів авто у іграх з N F S Underground два? Так
А ось і в Most Wanted, чи в першому Underground, до речі.
от, тут тюнінг майже те ж саме, тільки якби він був поганим. Що я маю на увазі? Деталей дуже мало, три-чотири двигуни на авто, візуально жодних крутих надписів, кольорів, майже жодної індивідуальності для вашого авто. Та й навіщо, якщо навіть обіцяного мультиплеєра на релізі не було? Я, якщо чесно, намагався хоч в якомусь параметрі знайти плюс цієї хріні.
Ага.
І знайшов. У Lada Racing Club є пішоходи, і їх можна чавити.
Який? <laughs>
Тобто, чавити
Чавити росіян. <laughs> Схоже, схоже, розробників потрібно посадити на бутилки, тому що вони русофоби. Ай, як забавно.
русню. А ще тут є асети взагалі з іншої гри Adrenaline Extreme Show від іншої російської студії. Ну, бо п***ти в своїх це в Росії не злочин, напевно. А ще є кліп гурту Каста, який рекламував гру.
Выгибая спины, оставляя хвосты.
What the fuck was that?
Fucking.
Шкода, що у кліпі використовували навіть не справжні кадри з гри. До речі, цікавий факт. Lada Racing Club була настільки гівном, що її видавець пропонував покупцям обмін цієї гри на інші свої проєкти. Словом, дійсно
Да, новий диск такий подивився, що, що він видає такий. <laughs> І що це таке? Это що? Гамно? <laughs> Ну, ну як так можна?
найкращий автосимулятор.
Ну як? Ну, блядь.
Дуже реалістичний, якщо вам подобається жити в Росії, звісно.
М.
А перш ніж ми продовжимо, я хотів би порадити канал Games три D L
О, автор, значить, поїсть. Автор поїсть. Рекламна пауза. Автор поїсть. На... І їхня відповідь Відьмаку. Ммм, цікаво.
Робіть це.
Где мне найти спирт?
Та сам Відьмак у російській озвучці тільки.
Звучить, ну, ну трішечки краще.
Пам'ятаєте
Тому що української немає.
злиті концепти російської смути? Якщо ні, то це дуже навіть нормально, бо ви не риєтеся в лайні, як і я оце зараз роблю.
Так.
Ну ты и дебил.
Дякую.
Тож я поясню. Це гра, яка планувалась як їхня відповідь Відьмаку три. До
Але зараз вона взагалі не вийшла. <laughs>
речі, нещодавно розробники оцього, а саме Syberia Limited, закрили сайт і подейкують, що це сталося якраз після отримання гранту на гру, та не суть. Просто подивіться на цей pitch doc. Подивіться на дизайн персонажа, який майорить майже всіма кольорами веселки. Може, це просто якийсь ел ге бе те богатир? Подивіться на цю зброю.
Хз, не знаю.
Від чого ця тарілка захищає взагалі? Може, вона захищає руку? Та наче ні. І знаєте, найсмішніше, що в російській історії таке справді було. А ще цей богатир, який насправді князь Милославський, на щось спиздив у козаків шаблю.
<laughs>
А ну що тут казати про шаблю, коли вони й борщ собі привласнюють?
Падлюки. Ненавиджу за таке деяких людей. І навіть іншої національності, які кажуть, що Росі... борщ це російське. Не можна. Це українське. Це наше. Це наше. Не можна.
Ну, справедливості заради, ця гра ще й їхня відповідь не лише Відьмаку, а й Асасину.
Не чіпай.
А я
<laughs> Та асасін навіть краще виглядає, блядь. Бля, він навіть краще виглядає.
от сьогодні хотів би більш детально розповісти саме про більш відому їхню відповідь Відьмаку, про серію ігор «Волкодав», яка вийшла на рік раніше за ігрового Відьмака, але це все одно їхня відповідь Відьмаку.
Не чув, до речі.
І ось чому.
О-о-о.
У Вовкодава є навіть фільм і серіал.
Анджей Саповський.
А кіно ще й знято за мотивами шести книг, які по факту дійсно їхня відповідь Відьмаку і одночасно Конану Варвару.
А-а-а.
І ця серія ігор – це типу і є ігрова адаптація
До речі, розробники чи видавці, розробники. Е, люди, які робили War Thunder! <laughs>
кіно. Отож, три гри із серії «Волкодав». Але спочатку про кіно. Фільм «Вовкодав із роду сірих псів» вийшов у дві тисячі шостому році, і навіть у Росії він отримав славу найгіршого російського фентезі.
Так.
Можливо, розробники гри захотіли вирішити цю проблему чи відволікти від неї, і за два місяці випустили аж три гри серії. І це зовсім не натякає на те, що у розробників, можливо, срака в плануванні, правда?
Так.
Бо швидше виходять лише ігри серії Call of Duty, але тут є інше пояснення. Кожну гру робив окремий розробник.
А робилось це, напевно, тому що відповідальні за франшизу хотіли як з Ладою Racing Club зробити, щоб дисків було більше і знову потрійну ціну з однієї гри вибити. Але просто випадково вийшло зробити три гри на трьох дисках. І знаєте, що найгірше?
Так.
Я грав в одну з цих ігор у дитинстві. І ні, я не жартую, мені подарували в дитинстві ось цей збірник супергеройських ігор.
Так.
Разом з Галком, разом із Залізною людиною,
Friend of War?
разом в кінці кінців з жінкою-кішкою у цьому супергеройському збірнику був він – Рекютал, тобто так, Вовкодав.
Friend of War? Добре. Довкодав.
Але чому ж Вовкодав такий поганий? Так, так, відповідь ми всі знаємо, але давайте додамо
<coughs> Що це за графон?
об'єктивності. Спочатку вийшла Вовкодав помста сірого пса, і одразу питання, що у пса кістку забрали чи що. Спочатку це мала бути звичайна R P G у сеттингу середньовіччя, але десь у середині розробки сеттинг і сюжет переробили під Вовкодава. Мені здається навіть, що англійська назва гри – це першочергова назва, бо Requital перекладається аж ніяк не Вовкодава, а як відплата. І замість помсти сірого пса там Revenge of a Hero, тобто помста героя. Насправді з книгою гра нічого спільного не має.
Угу.
Звичайна собі сіра point-click R P G з магією у сеттингу Русі, а ігролад набридне вам хвилин через двадцять.
Угу.
Не дивно, до речі, що це остання гра розробника Primal Software, а видавала її Акела, про яку трохи
А, ну, Акела теж зачинилася десь у дві тисячі дванадцятому році, чи як?
пізніше ще поговоримо. Не встигли гравці Вовкодава помсти сірого
Хоча я бачу тут Postal, і я гадаю, що про Акелу ще буде. <laughs> Словечко.
пса пройти гру, ну або кинули її після першої спроби, як за два тижні вийшла нова гра про Вовкодава.
Ой. Ну, графон, ну, не змінився.
Вовкодав – останній з роду сірих псів.
Пес, будеш майонез?
І тут трохи дивна річ, бо розробляла гру насправді українська студія Meridian дев'яносто три, до речі, студія, яка розробила першу українську гру. І про це та інші українські ігри у мене є, до речі, окреме відео, зараз воно з'явиться у спливачці. І ця гра була аналогом Діабло з лінійним сюжетом
Треба буде подивитися. Дайте ти сюди. Добренько. Історія української студії. Добренько, добренько, ми подивимося.
і доволі говірливим протагоністом, тільки от діалоги тут якісь не дуже розумні. А ще фактично вся гра – це суцільна зачистка локацій. Meridian то насправді хороша студія, просто розробляли вони в основному казуальщину, і більшість ігор студії в цілому нормальні і не робилися на замовлення як Вовкодав. Я в будь-якому випадку поважаю Меридіан за те, що до Вовкодава вони зробили Admiral Sea Battles, не лише першу, згідно з історією українського геймдеву, українську гру, а й як для першої доволі якісну гру на той час.
Ммм.
А ще її сто відсотків не видавала ані один ес, ані Акела.
Так.
Отож, цей Вовкодав від Меридіану до всього занадто вже схожий на трохи кращу і теж від цього ж розробника Alexander the Heroes Hour. Нескладно здогадатися, що це і є Вовкодав, тобто фактично рескін.
Ммм.
Ну що ж, якщо ігру замовили, то можна, напевно, і схалтурити трошки. Ну і окей, так, це був дві тисячі шостий рік, я особисто думаю, що і не кожен з нас мав нормальну громадянську позицію тоді.
Так.
І знав, що з ворогом співпрацювати не можна. Я особисто ще дитиною був. А ті, хто мали і розуміли вже тоді, звісно, вам велика повага.
Я теж.
А як ви думаєте, варто ставитись до такого кейсу? Пишіть в коментарі. Але не переймайтесь, найгіршу гру про Вовкодава, яку справді можна засрати, все ж зробила російська студія. Бо найгірша – це Вовкодав Шлях воїна. А ще й розробляли навіть довше за інші ігри серії. Цікаво, що ж там так довго робили. Її розробила студія Gaijin, а
Ммм, цікаво. О, Гайджин, ні! Навіщо ти приперся сюди?
Gaijin зашкварився тим, що видав War Thunder, де була інтегрована реклама з терористичними організаціями на сході України на окупованій
Ммм. Гайджин. Ай-яй-яй.
території, чим фактично цей видавець докладався до подібного фінансування. І це було ще до повномасштабного вторгнення. І я вважаю, що вам варто знати ще й про інші ігри, до яких була дотична Gaijin. А це Crossout, Star Conflict, Blades of Time, Oni Blade, також відома як X-Blades, лайноігрові адаптації Бумера, Параграфу
Ой, оце взагалі. Пе.
сімдесят вісім і ще декілька ігор вже не таких відомих. Просто запам'ятайте, щоб випадково не придбати і не завантажити нічого з цього. А й, до речі, Lada Racing Club спала асети саме з гри Gaijin Adrenaline Extreme Show. Так от, Вовкодав.
Ммм.
Коли цього ж року вийшла революційна Assassin's Creed, революційно-графічний Crysis, у великої та могутньої вийшло...
Так. Що з їбалом?
Бачите цю частоту кадрів? А так гра працює на сучасному залізі. Здавалося б, тут і так все зрозуміло. Купа багів, жахливий геймдизайн, дерев'яне керування, але гра найбільше дратувала, напевно, своїми квестами.
Так. Вор...
Наприклад, тими, де треба захищати ніпів-помічників. Так, це, напевно, дратує майже в кожній грі, але у Вовкодаві ваші підопічні дуже тупо поводились і дуже раптово здихали.
Ха-ха, ну ви поняли, хто ще в Росії так робить, так?
Неочікувано.
Чим змушували проходити етап в мінімум десять спроб.
<laughs>
Сюжетом не вирізняється жодна гра з вовкодавів, але у цій він буквально дитячо наївний. Додайте до цього дуже тупих ворогів і топорні анімації. Загалом тут можна ще згадати такі жахливі всраті проєкти, як Брат два, Метрон, так це реально гра, а не спроба зняти страшилку на телефон на початку нульових.
Ой. Ой.
І чомусь у цієї гри хороша і стильна обкладинка. Е? Крід, убивця Думу три, як же ж без цього?
М.
І ще купа чепухні типу Петьки та Василя Івановича.
Ну,
Але значної уваги має бути удостоєний кейс, де, здавалося б, шанс на хорошу гру не вмер на початку її ідеї, бо це російська розробка однієї зі справді крутих серій ігор – Postal. А отже,
Postal непогана серія ігор.
історія про найгіршу частину, від якої відхрестились і не хочуть вважати каноном навіть розробники оригіналу.
Третій Postal, так.
Postal три.
Ugh, that's gonna be sore tomorrow.
Якщо ви не в курсі, то Postal – це своєрідна, але справді культова серія ігор. Про неї навіть
Навіть сама Акела робила до неї деякі цікаві моди, чи не моди, чи доповнення там іще якісь. Навіть Пушной був е, якось е, втілений в цю компанію. А це вже інша історія.
відзняли документалку Going Postal, адже перша частина свого часу добряче так сколихнула американське суспільство.
Ой.
Фактично вона набір всього, що не любили у відеоіграх в Америці раніше, точніше навіть чого боялися – безконтрольне насильство взагалі над всіма.
Взагалі.
А друга частина шедевральна тим, що це висміює.
Would you please sign my petition?
I'm sorry.
You gotta be fucking kidding.
А ще багато інших американських пороків суспільства. Сюжет доволі веселий, коли сюжет першої частини якась психоделіка.
О.
І пройти Postal два можна без жодного вбивства, тільки це буде важко, бо гра буквально змушує вас дістати зброю і принаймні захищатися.
Ну так.
Але в моєму дитинстві вважалося, що ця гра вона як джі ті ей, але без тачок, де можна забігати в будинки до
Ну так. І ще з багато, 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 багато завантажень. Ненавиджу завантаження. Я проходив другу частину Постала, і я, що мене не подобалося в Postal, це завантаження між локаціями. Кожен раз, блядь, завантаження. Да я зараз помру.
людей, всіх вбивати і на всіх сцяти. Частково так і було. Відсутність майже будь-якої моралі – це теж незамінна складова Postal два.
А потім вийшла Postal три.
Так. Три.
А після Postal три D L C до Postal два Paradise Lost, яке прийнято вважати істинним канонічним продовженням другої частини. І от доповнення вийшло справді хорошим. Ще є спін-офф Postal Brain Damaged, яку я якраз проходжу на момент написання сценарію і мені подобається.
Непогано.
І Postal чотири, про яку мені сказати майже нічого, бо я в неї не грав.
Ну.
Але,
Ну, вона поки що в розробці, як то кажуть.
якщо чесно, виглядає не зовсім як сучасна гра. Хоч і вийшла вона нещодавно і від студії, яка робила оригінал і другу частину Running with Scissors чи Scissors. Коротше, біг з ножицями. Так от вам, мабуть, цікаво, чому у Paradise Lost є великодка з фанатом Postal, який пограв у Postal три і повісився. Якщо забути про те, що гра криво зроблена, забагована, що протагоніст чувак там провалюється у текстурах, що потрібні двері чогось не відмикаються, а потрібні для завдання персонажі просто не з'являються там, де повинні, що гра коридорна і нудна, що вона зроблена на рушії Source, на якому зроблені флагмани Valve, але все одно просідає до десяти F P S навіть на сучасному залізі, що хоч вона і вийшла у дві тисячі одинадцятому році, та всі супротивники там ідентичні за поведінкою і вмирають однаково, що, здавалося б, дуже оригінальна зброя гри «Скажений борсук» зовсім не практична, Postal три все одно жахлива тим, що обнуляє всі ідеї та концепції класичного Посталу.
<laughs> Бля. Навіщо? Жахливо.
Ну, майже всі.
Жах.
Видавець гри вже відома нам Акела, розробники її дочірня студія Trash Masters.
Акела.
І це величезна
Відпові... Їх назва Trash Masters. Ну, вони реал зробили треш. Як то кажеш, вони виконали свою місію, вони зробили треш.
помилка Running with... Словом, дуже велика помилка творців оригіналу довірити розробку цим російським ігроробам. Бо, як ми знаємо, що-що, а халтурити російські розробники вміють. Postal два завжди чарував поведінкою ніпів.
Так.
В залежності від того, хто вони – таліби, копи, протестувальники, редники чи прості громадяни. Вони по-різному поводяться, можуть, наприклад, напасти один на одного.
Так.
Ну і, звісно, доються до чувака.
Звичайно, можуть.
А от ніпи з Postal три зазвичай просто ходять.
Ммм, стоять.
А гумор у Postal три вже не тонкий, а просто застарілий. У грі можна вбити Бен Ладена, який так давно вмер і нікого не лякає, і навіть в дві тисячі одинадцятому році вже не був мемом для американського суспільства.
Так.
Сергія Мавроді? А його взагалі знає основна аудиторія гри? Чи тільки росіяни? Ну і Уве Болла, режисера, який зняв єдину екранізацію гри. Всі пороки суспільства перестали бути смішними, вони просто стали штампами. Але це очікувано, бо куди там російським розробникам до американської культури?
Штамповані.
Як взагалі можна робити карикатуру на західне життя, коли про гнилий захід ти знаєш лише з росіянських ЗМІ?
От і виходить, що більшість проєктів російського геймдеву – це халтура, відсутність смаку і абсолютна необізнаність у тому, що вони роблять.
М-м-
Станом на сьогодні ці проблеми, можливо, зникли. Але російські ігри – це й досі зброя російської пропаганди, а ще купуючи російське, ви спонсоруєте тих, хто напав на нашу країну.
ну так.
Тож робіть відповідні висновки.
Або торренти. Я нічого не казав.
А які ще жахливі російські ігри знаєте ви? Пишіть у коментарі, будемо знати ворога в обличчя. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво.
Дякую. Було дуже цікаво дізнатися про Вовкодава. Не знав про те, Postal я трішки чув, не знав, чому вона настільки погана, але... Ой. Ну все ж таки, сподіваюся, вам сподобалося. Ну що ж, а я бажаю вам хорошого, е, хорошого взагалі неділі і взагалі всього хорошого, побільше хорошого. І е, вподобайку, будь ласка, дзвіночок. І коментар теж не забувайте. З вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.